РОЗВИВАЙКА – веселий дитячий канал. Ми сьогодні разом з вами будемо мозок тренувати. До вас є гарні запитання та легесенькі завдання. Ось подивіться, любі малята, є тварин тут дуже багато. Нам добре потрібно поміркувати та у групи їх всіх об'єднати. У першу групу потрібно вибрати всіх тварин, які мають смужки. Подивіться уважно і виберіть. Молодці! Смужки у нас є у зебри, тигра, єнота, бджілки та рибки Немо. Друга група – це всі тварини, які стрибають. Давайте перевіримо. Стрибають коник-стрибунець, жабка, зайчик та кенгуру. Третя група – всі, хто вміє плавати. Ось така відповідь. Дельфін, рибка Немо, качка та жабка. Четверта – це ті, хто літає. Правильно, метелик, бджілка, пташка, качка. Хочу в гру одну я зіграти та різних тваринок з вами згадати. Ти їх, друже, добре знаєш, тому мої загадки вмить відгадаєш. Довгі ноги, довга шия, швидко бігати не вміє. Між деревами гуляє, листя на обід зриває. Здогадався, хто цей граф? Правильно, це наш жираф. В Африці вона живе, в неї смужки чорні є. Дуже мила та хороша, на конячку нашу схожа. Гриву та копита має, швидко бігає, стрибає. Це зебра. Є іще одна тварина, яка дуже-дуже сильна. Довгий має вона ніс, великі вуха, тонкий хвіст. Здогадались, хто вони? Це прийшли до нас слони.
Є у мене гарна сім'я. Тато і мама, братик і я. У звірів також існує родина. Є і батьки, і маленька дитина. Малі зайченята в травичці стрибали та лапки маленькі свої тренували. А тато і мама поруч сиділи і весело разом із ними раділи. Тато зайчик, мама зайчиха і зайченята. Ось подивіться, смугаста родина. Вона дуже гарна, хоробра та сильна. Мама і тато лежать під кущем, а тигренятко стрибає з м'ячем. Тато тигр, мама тигриця, маленьке тигренятко. Лев – це насправді хижа тварина, але у нього є мила дитина. Мама левиця в тіньку спочиває, сміливий татусь їх завжди захищає. Тато лев, мама левиця, левенятко. На світ народились маленькі малята. Це дуже гарненькі руді лисенята. Лисичка матуся їх дуже любить, і таточко лис ні на крок не відходить. Тато лис, мама лисичка, лисенята. У темному лісі їжачок заблукав, грибочки смачненькі він довго шукав. Матуся і тато його вмить знайшли, і разом додому вони всі пішли. Тато їжак, мама їжачка і їжачок. Заблукали наші тваринки. Один шукає теплу хатинку, інший матусю не може знайти. Звірятам потрібно допомогти. А щоб легше було знайти їм дорогу, треба згадати, що люблять їсти ці тваринки. Зайчик любить їсти, правильно, морквинку. Ось зайчик знайшов дорогу до мами. Їжачок шукає свою хатинку. Покажемо дорогу додому їжачку. Ось і все. Ви молодці. Милим тваринкам допомогли.